Минулого тижня клас безпеки головного управління приймав нових відвідувачів, а саме допитливих та цікавих учнів дванадцятого ліцею міста Івано-Франківськ Бокачівецького ліцею. Майже шістдесят діток початкових класів могли пригадати, вивчити та запам'ятати багато правил безпеки, адже у даному класі все облаштовано так, що кожен елемент представляє собою якесь правило чи корисну інформацію у доступній для дітей формі. Малечу цікавило все, але спочатку, ступаючи сходинками, вони повторили всі правила безпеки, адже вони написані безпосередньо на східцях. На наступній локації діти пригадали правила дорожнього руху та вивчили дорожні знаки, після чого на зелене світло світлофора помандрували у країну безпеки, де наочно побачили, до чого призводить залишена на плиті їжа, увімкнена та залишена без нагляду праска. Під час екскурсії діти мали змогу побачити діаграму квартиру до та після пожежі, яка викликала величезне захоплення в них. Також діток зацікавила зона мінної безпеки та спорядження піротехніка, а також спорядження водолаза та човен, у який всі охоче могли залізти. Повторили правила безпеки, навчилися користуватися вогнегасником та надали домедичну допомогу, і це все змогли опанувати у класі безпеки. Під час заходу рятувальники вручили дітям друковані матеріали про правила безпеки на канікулах, розроблені ЮНІСЕФ Ukraine спільно з Д С Н С «Літні пригоди без шкоди». А ще відвідувачі побачили, як виглядає сучасна пожежна машина та спеціальне обладнання, що використовують рятувальники під час ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Особливо сподобалося кінно-бочковий хід, який використовувався рятувальниками ще у минулому столітті.